Уранці в четвер, двадцятого червня, на мисі Чауда в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи і піднімався дим. Як писав телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на джерело, вибухнув боєкомплект. Цитую: «Судячи з машин швидкої допомоги, там точно є постраждалі», йдеться в повідомленні. На місці вибухів зняли стовпи чорного диму. Варто зазначити, що багато дронів «Камікадзе» «Шахед» російські окупанти запускають по Україні саме з мису Чауда. Нагадаю, що раніше речник В М С України Дмитро Плетенчук наголошував на запитання, чому сили оборони не б'ють по мису Чауда в окупованому Криму, звідки Росія запускає шахеди по Україні.
Така сама ситуація складається з О Т Р К «Іскандер-М», наприклад. Це мобільні платформи та, відповідно, визначити конкретне місце знаходження в конкретний період часу досить складно. У тому і сенс цих мобільних платформ, що їх складно підловити. Як і будь-яку систему залпового вогню, наприклад. Так, над цим постійно триває робота, і багато що залежить від ситуаційної обізнаності.
Тим часом партизани виявили склад і стоянку військової техніки Збройних сил Росії у Гвардійському в Криму. Рух опору зазначив їх точні координати. Про це повідомляє з посиланням на рух опору АТЕШ.
Що саме розміщувалося у Гвардійському, буде зрозуміло вже найближчим часом, коли все горітиме. Або коли рашисти в паніці і поспіху спробують перемістити все на нове місце.
Також партизани зазначили поточні координати цілей. Якщо говорити про ситуацію в тимчасово окупованому Криму, то з початку повномасштабного вторгнення українські партизани активно працюють на території тимчасово окупованого Криму. Агенти виявляють військові об'єкти загарбників, повідомляють про них силам оборони України, а ті завдають ракетних ударів у відповідь. Днями агенти руху опору виявили аеродром Херсонес у Севастополі та зібрав важливі дані про ворожий об'єкт. Партизани уважно спостерігають за кримським незаконно збудованим мостом і вивчають систему протиповітряної оборони, яка його захищає. І про ту протиповітряну оборону, яка буде захищати нас з вами, про П П О, те, яке передасть Румунія Україні, американський зенітний ракетний комплекс «Петріот», про нього йдеться. Як повідомляє румунський телеканал Digi двадцять чотири крапка ру, сьогодні таке рішення ухвалила Верховна Рада оборони країни.
З огляду на значне погіршення ситуації з безпекою в Україні в результаті постійних і масованих нападів Росії на цивільне населення і цивільну інфраструктуру, особливо енергетичну, а також регіональні наслідки цієї ситуації, в тому числі для безпеки Румунії, в тісній координації з членами Альянсу, члени Ради вирішили передати Україні систему «Петріот».
І вже з'явилася реакція від президента України Володимира Зеленського. Володимир Зеленський висловив подяку Румунії за ухвалене після тривалих сумнівів рішення передати одну з двох наявних у неї систем «Петріот» Україні. Про це повідомляє «Європейська правда». І Зеленський висловив подяку Румунії та румунському президенту Клаусу Йоганнісу за рішення щодо передачі Україні комплексу «Петріот». І що написав президент в соціальній мережі? Цитую: «Цей надважливий внесок посилить наш повітряний щит і допоможе нам краще захистити наших людей та критично важливу інфраструктуру від російського повітряного терору. Ціную рішення, рішуче лідерство Румунії та принципову підтримку України. Важливо, що цей крок зміцнює безпеку не лише України, а й усього нашого регіону та Європи», зазначив президент. І він додав, що успіхи у відбитті російської агресії зараз в Україні запобігають потенційній агресії Росії проти інших сусідів у майбутньому. Про це не тільки поговоримо із гостем, якого долучимо до прямого ефіру вже за декілька секунд, а саме Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, буде разом із нами. Пане Павле, я вас вітаю і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Павле, ми обов'язково з вами надалі поговоримо і проти, про протиповітряну оборону, але хочу почати із наступного. З посиланням на Міністерство оборони Великої Британії у Твіттері вони написали, що Росія останніми тижнями почала завдавати ударів по українських аеродромах, побоюючись прибуття винищувачів еф шістнадцять. І, як зазначається у зведенні, у період із дванадцятого по вісімнадцяте червня російська дальня авіація переключила свій фокус своїх ударів крилатими ракетами на українські авіабази, що майже певно викликано успіхами української протиповітряної оборони. Але разом з тим, чи може це бути пов'язано дійсно із занепокоєнням Росії з приводу майбутнього застосування винищувачів еф шістнадцять?
Ну, звісно, так. Вони наносять удари по аеродромній інфраструктурі, ну, тому що самі літаки еф шістнадцять ще не прибули, там, звісно, знаходилися, знаходяться літаки ще радянських часів. Звісно, вони розуміють, що ситуація на фронті з прибуттям цих літаків може змінитися. Ну, перші поставки, коли мова йде там про шість, про десять штук, вони не сильно вплинуть на ситуацію, але ж ми розуміємо, що це саме початок, що протягом півроку ми отримаємо там до двадцяти, може до тридцяти штук, в залежності від того, як союзники нам будуть їх поставляти. Тоді і російські носії кабів відчують на собі присутність еф шістнадцять з далекобійними ракетами, і е, російські війська на землі, вони відчують наявність еф шістнадцять, які будуть бити по ним високоточною зброєю, такими як керовані авіаційні бомби чи ДАМ, та Будуть наноситись удари з великою ймовірністю по радарам російським за допомогою ракет «Харм», які ми і раніше використовували в цій війні, але з радянських платформ. Тобто еф шістнадцять, вони з часом серйозно вплив, будуть впливати на ситуацію на фронті.